Місце у Польщі, яке я вам точно раджу відвідати цього літа, і, звичайно, це Закопане. Перша локація – Морське око. Пройшовши через парк Tatrzański близько восьми кілометрів, перед вами відкриється саме Морське око, яке можна відвідати в усі пори року. Неймовірна краса і природа гарантована. Паркінг і білети для входу варто купити заздалегідь на офіційному сайті. Вартість для входу десять злотих і для паркінгу сімдесят п'ять. У парк заборонений вхід з тваринами і також в'їзд велосипедами. І, нажаль, заборонено знімати дроном. Також краще поїхати сюди саме у робочі дні, оскільки вихідними тут дуже багато туристів. Крім цього, вісім кілометрів ви можете проїхати на місцевому транспорті, який вартує сто злотих на особу. Напишіть в коментарях, чи хтось з вас був на морському оці. Друга локація – Kasprowy Wierch. Це найвища точка в Закопаному, на яку можна піднятися фунікулером, і вартість для однієї особи сто злотих. Радимо вам заздалегідь перевірити наявність квитків і також глянути на онлайн-камери, тому що гірська місцевість дуже часто затягується хмарами, і ви можете просто нічого не побачити.